Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І сьогодні у нас на столі не просто монети, це справжній королівський скарб Баварії. Ми говоримо про повний набір марок три, два та п'ять марок, випущених на честь легендарного принца-регента Луїтпольда. Всіма знана монета, але головне, друзі, це вишенька на торті, їхній стан. Кожна монета з цих представлених має грейд M S шістдесят п'ять. Для тих, хто не знає і вперше на каналі, це Mint State шістдесят п'ять або ідеальний колекційний стан. Це монети, які не були в обігу майже і мають мінімальні сліди контактів. Давайте розберемось, чому цей набір такий особливий. І розпочнемо ми із історичного портрету принца-регента Луїтпольда. Хто він такий був? Луїтпольд, роки народження тисяча вісімсот двадцять перший — дев'ятсот дванадцятий роки. Це одна з найважливіших фігур Баварії, друзі. Він не був королем, але правив Баварією як принц-регент цілих двадцять шість років з тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Чому, власне, регент? Бо його племінники, справжні королі, не могли правити. Спочатку був казковий король Людвіг другий, той, що збудував замок Нойшванштайн, відомий і гарний, яскравий, красивий замок. Можливо, такі люди і мають схильність до такого. Замок дуже чудовий, це так званий Діснеївський замок. Але його пізніше визнали божевільним, друзі, і після його смерті е, Отто Перший правив, але він також був психічно хворим, друзі. І ось, власне, принц-регент Луїтпольд бере правління в свої руки. І в Баварії починається справжній розквіт. Так званий золотий вік і в економіці, і в усіх сферах культурного життя. Це епоха стабільності та процвітання. Давайте подивимось на саму колекцію зблизька, на ці всі монети. Це е, монети Німецької імперії, це окрема держава Баварія, яка входила в імперію. Ну, також королівство Прусія, Саксонія, до прикладу, вони мали можливість карбувати власні монети із з портретом свого правителя. Як, власне, ось на баварських монетах у нас зображений Луїтпольд. Ми бачимо спочатку тут профіль Луїтпольда, звернений праворуч, такий класичний, і орел на реверсі монети, друзі. Усі монети виконані із срібла дев'ятсотої проби. К-двійка – це у нас вага одинадцять цілих одинадцять десятих грамів, тираж шістсот сорок тисяч екземплярів. Трійка у нас це близько шістсот сорок тисяч теж екземплярів, шістнадцять шістдесят сім. І, до речі, номінал у три марки в Німецькій імперії з'являється лише в тисяча дев'ятсот восьмому році.
Тираж шістсот тридцять дев'ять тисяч сімсот двадцять один екземпляр. Ну і важковаговик, це, звичайно, приємна важка монета, це двадцять сім сімдесят сім. Монети перед нами. Також на монеті написано тисяча вісімсот двадцять перший рік, дванадцяте березня, це дата народження принца Регента. Тепер, друзі, ми зрозуміли, що у нас ось такий сет, і давайте подивимось конкретно по кожній монеті, що у нас є. Якщо говорити про тираж п'ять марок, це сто шістдесят тисяч екземплярів. І у грейді ем ес шістдесят п'ять таких монет сорок дев'ять, і вище грейдом лише тринадцять монет. Кожна монета в грейді ем ес шістдесят п'ять достойна і, можливо, в компанії ен джі сі така сама кількість. Що у нас по трійкам? По трійці у нас таких монет дев'яносто шість і вище грейдом лише шістдесят п'ять монет. Ось така трійка. Двійки, друзі. Двійок вісімдесят шість і вище грейдом сорок дев'ять. Я сподіваюся, що камера вам передасть. Ось ця двійка. Тут майже як proof like. Якийсь перший удар штемпеля на реверсі монети також. Ось такі у нас монети. Ну, вони не є по самі по собі рідкісні, як ви розумієте, тому що двійки і трійки загальний тираж один і два мільйона, але в грейді ем ес шістдесят п'ять, ну, знайти їх не так легко в нас на ринку України. І ми всі з вами розуміємо, що вони також пролежали своїх сто десять років в чиїсь колекції і дійшли до наших часів. Давайте окремо поговоримо про вартість монет. Які у нас вартості, друзі? Ну, коридор цін це чотириста тридцять — чотириста вісімдесят євро, це десь п'ять марок. Трійка це діапазон двісті десять — двісті тридцять євро. І двійка діапазон сто сімдесят — двісті євро теж, в залежності від стану. От, власне, така двійка, але з полосами, я так розумію, з прижимними від альбома, в мене на продажу сто шістдесят євро. Ось така двійка зайшла близько сто дев'яносто євро, була придбана в колекцію моїм другом. І кому сподобався такий чудовий набір двох та трьох і п'яти марок принца Регента Луїтпольда, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.